Вітаю, шановні друзі. Ну що, всі в один голос трублять, що для України готується капітуляція. Отой план, який з 28 пунктів російський, його трішечки як обріжуть і підправлять, підшліфують і натиснуть на Україну, щоб підписала Україна цей план. Тобто план капітуляції. Це як його не назви, а це план капітуляції, да, кажуть. Давайте подивимося, що готується у Флориді. Там вже ведеться начебто підготовка до здачі України. Подивимося. Так, іде перемовний процес, тут іде дипломатичний процес. Тут включена дипломатія. Дипломатія сильних світу цього або дипломатія від Єрофанта. Там будуть пропонувати, да, те, що пропонує Трамп, скажімо так. А Трамп пропонує дійсно страшний суд для України. Те, що пропонує Трамп, це страшний суд. З цим це план, це те, чого хоче, що протискає, що пропонує, з чим визначився Трамп. Але це, знаєте, як тут поставити крапку. Трамп визначився поставити крапку. Тиснути буде. Так, тут страшний суд та ще і дев'ятка мечів. Це неймовірний, неймовірний тиск на Україну. Визначилися, тиснуть. Дійсно хоче так, от він хоче так, як написано в цьому путінському цьому плані. Да? Але це обман. Вони хочуть протиснути, надавити, да, зробити страшним судом, що закінчимо. Ну, треба зараз, от зараз треба закінчувати і крапка, все. Ну, ми знаємо, що Трамп хоче попасти в список оцієї премії, цієї, так, <clears throat> отримати премію миротворця, да? Але це обман, Таро говорить. Це обман. Ситуація дежавю. Ситуація дежавю. Ну, бачите, через обман. Нав'язати через обман, скажімо так. Ну і тиск, тут ще замішані дуже великі кошти.
Дуже великі кошти замішані. Ну, давайте глянемо. Тому що страшний суд у когось в економіці, скажімо так. Да? Чи дійсно готується капітуляція для України? Підпишуть. От, давайте так, чи дійсно там вона готується? Да? Війна, прийняття рішення, обманне рішення, досягнення цілей будь-яким шляхом, я вам скажу так, тут і психологічний тиск, тут і обман. Да? Будь-як, як завжди, буває так, що, або було вже так, що саме шантажом і обманом хочуть досягнути цілей у війні. Ну, тут хочуть зломити опір шантажем, тиском, психологічним тиском, залякуванням. Тут залякування, можливо, не дамо коштів і так далі. Так, тиск буде неймовірний. Я неодноразово говорила в своїх розкладах, що Україна ще зіштовхнеться з такою силою тиску. Так, протистояння. Ситуацію розвернути треба. Не хочуть уже нічого, да? Іде відмова. Треба, щоб відмовились. Ціль і завдання розвернути ситуацію, відмовитись від війни. Тут, знаєте як, тут заставити і Україну, і Росію саме зупинитися. Значить, суть, що хочуть перше-наперше проштовхнути, це зупинку війни, зупинку активної фази війни. Розумієте? Значить, дивіться, тут може бути тиск і залякування якимось ресурсом. Росію можуть залякувати, що не зупинитись дамо томагавки, Україну не погодитись, значить, на зупинку, теж не будемо поставляти зброю. Розумієте? Тут тиск іде, щоб і та, і інша сторона відмовились від активної фази війни, від війни. Тобто, перш за все, це зупинка, це заморозка. Скоріше всього, вона буде протискатися. І тиск буде як на російську, так і на українську сторони. Основне завдання Трампа – зупинити війну, отримати оцю свою премію Нобелівську за мир, а там далі, що буде, те й буде. Але тут не підписання капітуляції, не складання зброї Україні, да, Україною, а іменно зупинка.
Що там проти? Там ведеться гра у Флориді. Гра у створення страшного суду безвиходної ситуації, некерованої ситуації. Розумієте? Ведеться гра підвісити і одну, і іншу сторону на гачок для того, щоб зупинити війну. Як я вже сказала, зараз посилилися удари по Росії, по танкерах, по заводах, розумієте? Флот громлять повністю. Ну, а Україну будуть тиснути тим, що не дамо зброї. Залишимо сам на сам. Тобто ведеться гра підвісити, тобто гра заморозити війну, може, тут і так іще скажу, відмовитись від війни, підвісити або заморозити війну, але шляхом створення такої некерованої ситуації для обох. Ситуації так, для того, щоб стабілізувати ситуацію, так? Для дому тут. Тут може бути і Росія, і Україна. Давайте подивимося, чи протискатиметься план Путіна. План Путіна. От. Путін не зупиниться, якщо той план не буде виконаний, він же вже сказав, розумієте? У Флориді, давайте так запитаємо, чи зможе Трамп дотиснути зупинку активної фази війни? Чи зможе зупинити активну фазу війни? Взагалі, план такий є в нього. Так, план є поставити крапку і розпочати щось інше. У нього план є саме підвісити ситуацію, тобто заморозити ситуацію. І він веде гру на це. Тобто там питання буде стояти не капітуляції, а питання просто заморозити війну. Активну фазу війни. От, дивіться, заморозити, план є, зупинити, заморозити, реформувати. Ну, тут будь-що, да, можна сказати, типу, по карті смерті. Але перше, це закінчити з активною фазою війни. Заморозка. Заморозка конфлікту. Так, чи погодиться російська сторона на заморозку? Російська сторона на заморозку погодиться? Ситуація прискорюється, ситуація швидко розвивається якась ситуація в Росії. Робоча група буде розказувати свою бачення ситуації, да? Їхня робоча група, що працювати на стабілізацію, відійти від Швидко треба стабілізувати ситуацію, відійти від небезпечного моменту, дати можливість працювати спокійно. Їм треба відійти від небезпеки, дати можливість устаканитись ситуації, заспокоїтись і щось активно почати роботи, запустити якусь роботу. Яку роботу вони хочуть? Тому що вони втрачають конкуренцію. Ну, ви знаєте, я вам скажу так, що їм потрібна ця зупинка. Їм потрібна взагалі-то ця зупинка, вони втрачають конкуренцію. Що російська сторона? Контроль. Вони розчаровані тим, що вони не контролюватимуть ситуацію. Ну, для них це трагедія, я вам скажу. Це втрата контролю, якщо вони погодяться. Розчаровані вони такою. Дьявол розчарований, він почне маніпулювати. Чи погодяться на зупинку? Домовитися про що? Шукати нові шляхи, піти з окупованих територій, піти. Що це означає? Це для них крах, це башня. Ви розумієте, вони всіляко будуть обговорювати ситуацію, що з окупованих територій, башня, катастрофа для них. Для них це, ну, для них це заморозка, для них це катастрофа. Розумієте? Катастрофа, яка може завершитись безвихідною ситуацією і взагалі уходом. От вони бояться цієї заморозки. Чому? Ну, бачите, вони добиваються документу. Вони добиваються підписання якогось документу. Що їм треба? Що їм треба? Щоб допомогли документ. Ага, все, я зрозуміла. Ось що вони хочуть. Вони будуть вимагати, якщо зупиняємося, то тут катастрофа, прийняти закони, які б допомогли бізнесу уникнути катастрофи. Це зняття, уход, домовитись, уход від санкцій. На зняття санкцій. Якщо з них знімуть санкції, вони готові будуть заморожувати конфлікт. Поняли? Їм треба зняття санкцій. Чи підуть, да, на це от? Трампу треба зупинка. Весь сирбор на цих перемовинах з цими перемовинами у Флориді, там, де вони зараз поїхали наші. Тобто вони чи збираються піти на поступки саме Трамп зніме, давайте так подивимося, Трамп готовий знімати санкції в обмін на заморозку. Трамп готовий знімати санкції. Він обговорює це. Знову дивіться, ті самі карти випадають. Дивіться, є бажання домовитись у Трампа, обговорити, обнулити щось.
Обнулити допомогу успішно, успішно, знайти нові шляхи, допомогти успішно, що? Але буде скандал. Трамп, да, так, чи готовий? Він готовий допомогти їм, і основне завдання — це обнулити. Йому треба, можливо, там навіть підторгувати, але получиться скандал, коли почнуть обговорювати, що дати можливість заново вести торгівлю успішну, да, там розгориться скандал. Тобто це дати можливість ну, Путіну відновити сили. А потім заморозка, заморозку знову провокація, він пішов. Там получиться скандал. І що далі? Відстоювати позицію. І що? Через цей сильний скандал, який зруйнує і відкладе зняття санкцій. Швидше всього, Трамп хоче, але не получиться в нього. Не получиться в нього. Якщо не буде заморожений, якщо не будуть зняті санкції, чи погодиться Путін на заморозку конфлікту? Якщо не вдасться їм протиснути зняття санкцій, чи стане Путін, чи заморозить конфлікт? Партнери домовленості з дьяволом. Він буде протискати якийсь документ, працювати, знову ті самі карти. Дивіться, просто один в один випадають. Він буде працювати, тобто працюватимуть над ідеєю домовитися, прийняти якийсь, підписати якийсь документ. Основна ідея цього документу яка? Те, що вони контролюють, що вони, ідея, що вони контролюють, можливо, території, да, що контролюють, контроль заспокоїться, так, важка ситуація, розчаровані. Розчаровані вони, незадоволені вони. Ну, розумієте, підписати, в іншому випадку, то тільки підписання якогось документу, реалізація, підписання документу, ідея якого полягає в тому, що вони контролюють що контроль з цих територій окупованих буде за ними. Да? Тільки тоді вони зупиняться, а так вони більше не задоволені. Бумажку нам давайте, документ давайте, що ці території наші. Тоді ми зупинимося. Або знімаєте санкції, або даєте документ, що ці території наші. Признайте, що вони наші, і ми зупинимося. От так от. Значить, або, швидше, або і те, і те, і зняття санкцій, і визнання цих територій російськими, тоді вони заморозять конфлікт. В іншому випадку ні, Таро говорить. В іншому випадку вони, так, люди.
Зібрана інформація комфортна. Ну, вони будуть, бачите, говорити, що там люди хочуть, да? У нас ось є ну, документи, тобто будуть тіліпати тими бумажками, тими референдумами, що вони провели там так, зібрана інформація комфортна про людей і так далі. Значить, дивіться, чи піде він на заморозку? Ні. Якщо він не видаве зняття санкцій і визнання цих територій російськими через ну, юридично, да, юридично, він не піде на ніяку заморозку. Отак от. Ну от, <clears throat> чим може закінчитися? Тобто не протискається тут капітуляція, протискається заморозка, але Путін хоче такі пункти, на які, швидше всього, не погодиться Україна. Це визнання тих територій російськими, да, юридично, і зняття санкцій. Це недопустимо, це продовження війни. Ну, ось так. Поки що капітуляції я не бачу, і зупинки теж поки що я не бачу. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.